Була тиха зимова ніч, маленьке містечко в Айові. Всі знають один одного. 20-річна дівчина тихо вислизає з дому, не сказавши нікому ні слова. Вона сідає в синю машину, яка чекає на неї, і зникає в темряві. Її усмішка, що зазвичай освітлює все навколо, цієї ночі згасне. Що сталося з Мелоді Гоффман? Як дівчина, яка любила всіх без умов, опинилася в центрі жахливої трагедії? Ласкаво прошу до нашого подкасту про одну з найшокуючих справ 2024 року. Це не просто історія про злочин, це історія про довіру, вразливість і те, як швидко все може змінитися. Тож сідайте зручніше, і ми розкажемо вам всі подробиці цієї загадкової справи. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Уявіть собі маленьке містечко Сідер Рапідз в Айові, грудень 2003 року. У сім'ї Меган і Ті Джея народжується дівчинка, їхня перша донечка. Мелоді зростає в любові серед простих радощів Середнього Заходу. Літні пікніки, прогулянки вздовж річки, запах свіжоскошеної трави. Її мама Меган згадувала, вона була нашим сонечком, завжди усміхалася, завжди була готова обійняти когось. Мелоді була особливою, не лише через свою доброту, а й через те, як вона бачила світ. У неї діагностували легку інтелектуальну відсталість. У 20 років її розум працював на рівні 12-річної дівчинки. Вона виглядала як звичайна молода жінка, струнка, з довгим каштановим волоссям і великими очима. Але всередині залишалася наївною, довірливою дівчинкою. Меган казала, вона не знала страху, любила всіх без винятку, і це робило її одночасно прекрасною і вразливою. У школі Ліберті Хай Мелоді була душею компанії. Їй не цікавили оцінки чи популярність, вона просто хотіла дружити. Однокласники згадували, вона могла підійти до будь-кого і сказати: «Ти сьогодні класно виглядаєш», і це було щиро. Після випуску вона вступила до Кінгвуд Community College, мріючи стати доглядальницею будинку для літніх людей. Її приваблювала ідея піклуватися про інших. Можливо, тому що сама потребувала захисту. Але навчання давалося важко. Через когнітивні труднощі її оцінки падали, і зрештою Мелоді покинула коледж. Та вона не здалася. Вона знайшла себе в притулку для тварин Linn County Animal Shelter.
Там вона годинами доглядала за собаками і котами, гладила їх, розмовляла з ними. Вона казала, що тварини розуміють її краще, ніж люди. Волонтери згадували, що Мелоді, здавалося, не розуміла, що таке незнайомці. Вона обіймала кожного, і двоногих, і чотириногих. Її життя було простим, але сповненим любові. До осені 2023 року Мелоді жила спокійно в Маріоні, Айова, куди переїхала з мамою. Їй було 20, і вона мріяла про щось нове. І ось у її житті з'являється він, МакКінлі Луїсман, або просто Кен. Йому теж було 20, і вони познайомилися через додаток для знайомств. Для Мелоді це був перший роман, і вона поринула в нього з головою. Уявіть собі її радість, перші повідомлення, перші дзвінки, перші побачення. Друзі казали, вона світиться. Вона постійно говорила про Кена, який він смішний, який добрий. 2 місяці вони були нерозлучні. Мелоді навіть привела його додому, познайомила з мамою Меган. Мама встановила правила – жодних зустрічей без мого відома. Я маю знати, де ви. Кен погодився, усміхався, здавався хорошим хлопцем. Але за цією усмішкою ховалося щось інше. У грудні 2023 року все змінилося. Кен раптово розірвав стосунки. Мелоді була спустошена. Її дитяча душа не могла впоратися з таким ударом. Вона плакала днями та ночами, питала маму, чому він мене покинув. А потім правда виплила. Кен повернувся до своєї колишньої Нікії, яка була вагітна. Для Мелоді це стало просто розривом. Це був зламаний світ. Ситуація загострилась. Мелоді і Кен почали сваритися у Фейсбук. Вона писала йому гнівні повідомлення, він відповідав холодно. Одного разу сварка стала настільки запеклою, що Мелоді пригрозила викликати поліцію. Меган намагалася її заспокоїти. Він того не вартий, все мине, але рана була глибокою. А потім сталося щось дивне. Коли Кен приїхав забрати свої речі з дому Мелоді, вона отримала повідомлення з невідомого номера. «Я ненавиджу тебе і твоя сім'я в небезпеці». Меган одразу подумала на Кена. Хто ще міг це написати? Але доказів не було. Кен заперечував усе, казав, що просто хоче рухатися далі. Мелоді повірила. Її довірлива натура не дозволяла бачити в людях зло. Але чи знала вона щось, про що не розповідала, щось, що могло змінити все? До лютого 2024 року Мелоді намагалася оговтатись. Вона знову повернулася до притулку, проводила час з мамою, намагалася забути Кена. Але минуле не відпускало. Її серце, хоч і розбите, все ще тримало надію, а можливо, він повернеться.
Меган помічала, що донька іноді задумувалась, перевіряла телефон, ніби чекала повідомлення. Уявіть собі її внутрішній світ. З одного боку бажання жити далі, знайти радість у дрібницях, як раніше, з іншого – тінь того роману, що залишила по собі біль і питання. Мелоді не вміла приховувати почуття. Якщо вона сумувала, це бачили всі, але була одна річ, яку вона, можливо, тримала в секреті. Щось, що могло прояснити, чому Кен так різко віддалився. Меган згадувала, вона стала тихішою. Іноді трималася за живіт, але казала, що просто переїла. Чи могла Мелоді бути вагітною? Чи здогадувалася про це? Вона не ділилася з мамою, але її наївність могла штовхнути її до Кена. Спитати, поговорити, шукати відповіді. І це могло стати фатальним. 17 лютого 2024 року в Маріоні, Айова почалося як звичайний суботній день для Мелоді Гоффман і її мати Меган. Уявіть собі цю сцену. Маленьке містечко, де будинки прикрашені залишками зимових вогників, повітря холодне, але чисте. Мелоді з Меган прокидаються пізно. Можливо, після довгого тижня в притулку для тварин Мелоді хотіла поспати довше. Вони не поспішають, виїжджають по справах лише вдень. Вони йдуть по магазинах, купують продукти. Зупиняються поїсти тако в обід. Меган згадувала, ми сміялися, планували, що приготувати на вечерю. Це був один з тих моментів, коли все здається правильним, просто мама і донька, які насолоджуються компанією одна одною. Повернувшись додому, вони готують вечерю. Потім забираються в ліжко Меган, щоб подивитися фільм. Ковдра, попкорн, екран телевізора мерехтить. Мелоді сміється над жартами, можливо, притискається до мами. Фільм закінчується близько 11 години вечора. Вже час лягати спати. Меган каже: ну все, пора відпочивати. Але Мелоді мала інші плани. Об 11:27 Меган отримує сповіщення від Life 360, додатка, який відстежує місце розташування доньки. Мелоді покинула дім. Вона перевіряє камери безпеки і бачить, як Мелоді тихо виходить через парадні двері, тримаючи телефон, екран якого блимає, ніби від дзвінка чи повідомлення. Меган пише: «Ти серйозно, доню, куди ти?» Мелоді відповідає коротко: «Скоро буду», але в її голосі, точніше в її тексті, є щось дивне. Меган відчуває тривогу, але думає: вона ж недалеко, повернеться. Вона й гадки не мала, що це останнє справжнє повідомлення від донечки. Давайте простежимо, що сталося далі. Мелоді сідає в синю Хонду Акорд, припарковану біля будинку. Камери фіксують, як машина від'їжджає об 11:30 вечора. Меган стежить за її рухами через Life 360. Спочатку Мелоді їде на північний захід, до Морган Крік Парк, тихого місця з деревами і стежками, куди люди ходять гуляти вдень, але не вночі.
Меган пише: «Де ти? З ким ти?» Відповідь приходить з затримкою. «З друзями, скоро буду». О першій ночі телефон Мелоді повертається до містечка Маріон. Меган бачить, що вона зупиняється біля житлового комплексу за кілька кварталів від дому. Вона близько, думає Меган, але тривога наростає. Вона пише в Снепчат: «Увімкни локацію, я хвилююся». Відповідь приходить: «Уже йду». Потім: «Майже вдома». Наступне: «Залиш двері відчиненими». Але щось не так. Слова звучать не як її Мелоді, занадто формально, не в її стилі. Меган просить подзвонити. Тиша, дзвінки не проходять. А потім удар. Локація Мелоді вимикається. Меган панікує, пише ще, дзвонить. Нічого. Вона не знає, що в цей момент із нею спілкується не донька, а хтось інший. Останній сигнал від телефону Мелоді приходить о 3:13 ранку. Не повідомлення, а автоматичне сповіщення від iPhone про аварію. Місце – в'їзд на шосе 100. Меган хапає ключі, сідає в машину і їде туди. Вона знаходить телефон доньки на землі, розбитий, без чохла, лежить екраном вниз. Усі останні дані стерті. Меган стоїть посеред темряви, тримаючи цей шматок техніки, і відчуває, як серце стискається. Де вона? Що сталося з донечкою, думає вона. Відповіді нема. Вона повертається додому, сподіваючись, що Мелоді просто десь загубила телефон і скоро постукає в двері. Але надія тане з кожною хвилиною. Наступний ранок, 18 лютого, приніс жахливу правду. Лілі Лейк в Амані – це спокійне місце, за півгодини їзди від Маріона. Того ранку Емі Робас, місцева любителька птахів, прогулювалася біля води з біноклем. Раптом до неї підбігла пара. Бліді, налякані. «Ми щось знайшли», – сказали вони. «Здається, це людина, але ми не впевнені». Емі пішла з ними і завмерла. В траві лежала дівчина. Обличчям вниз, руки вздовж тіла, одягнена лише в спідню білизну. На її спині віднілися глибокі порізи. Емі набрала 911. Її голос тремтів. «Я біля Лілі Лейк в Амані. Тут, здається, тіло. На ній лише білизна. І на спині багато слідів, ніби порізи». Поліція округу Айова прибула швидко. Вони перевернули тіло і підтвердили – це Мелоді Гоффман. Медичний експерт оглянув її пізніше. Мелоді задушили, це була основна причина. Але її тіло вкривали численні порізи і удари, а на колінах і зап'ястях виднілися сліди від зв'язування. Більшість ран нанесена вже після того, як вона перестала дихати. І ще одна деталь. Не було ознак того, що напад мав інтимний мотив. Хоча сцена виглядала так, ніби хтось намагався це інсценувати. Слідчі одразу зрозуміли – це не сталося тут. Навколо тіла була трава майже не потоптана, жодних слідів боротьби чи хаосу. Мелоді позбавили життя десь в іншому місці і привезли сюди. Але де і хто?
Меган отримала дзвінок від поліції того дня. «Я впала на коліна», – згадувала жінка. «Моя дівчинка, моя дитинка, як це могло статися?» Потім експерти знайшли ще одну деталь. Дані з Apple Watch Мелоді показали, що її серцебиття різко прискорилося в Морган Крік Парк, а потім зупинилося, або пристрій вимкнувся. Це було між північчю і першою годиною ночі. Її телефон же рухався далі, назад до Меріон, потім до Лілі Лейк. Хтось забрав її життя там, у парку, а потім намагався замести сліди. Першою, до кого звернулася поліція, була Меган Гоффман. Її викликали до поліції, де вона, стримуючи сльози, розповіла все. Про останній день, про те, як Мелоді пішла з дому об 11:27 вечора, про дивні повідомлення, які не звучали, як її донька. Вона згадала синю Хонду Акорд з камер і додала: «Я дзвонила Кену Луїсмі, її колишньому, о 3:00 ранку, коли знайшла розбитий телефон. Він сказав, що не бачив мою доньку». МакКінлі, Кен Луїсма, одразу став особою, яка цікавила слідчих. Їхній розрив у грудні, сварки в Фейсбук, погрозливе повідомлення з невідомого номера – все вказувало на нього. Меган сказала, він був єдиний, з ким у неї був конфлікт. Поліція викликала Кена на допит того ж дня. Він прийшов спокійний, з легкою посмішкою. «Я не бачив Мелоді», – сказав він. «Ми розійшлися ще в грудні». Але його слова розходилися з фактами. Слідчі перевірили камери дорожнього руху. Об 11:20 вечора, 17 лютого, синя Honda Accord, зареєстрована на Кена, з'явилася в Маріоні біля будинку Мелоді. Об 11:30 вона від'їхала з Мелоді всередині. Потім машина попрямувала до Морган Крік Парк, того самого місця, де Apple Watch Мелоді зафіксував її останнє серцебиття. Кен заперечував: «Я був вдома», але камери не брешуть. Слідчі отримали доступ до телефону Мелоді, точніше до того, що від нього залишилося. Хоча дані стерли, Life 360 і Snapchat показали її маршрут. Морган Крік Парк о першій ночі, потім назад до Маріона і зрештою до Лілі Лейк. Хтось тримав її телефон після того, як вона перестала відповідати, і цей хтось знав, як вимкнути локацію. Поки Кен сидів на допиті, поліція обшукувала його Хонду Акорд. І те, що вони знайшли, змінило все. Між водійським сидінням і центральною консоллю стирчить руків'я мачете. Поруч упаковка від ще двох таких самих знарядь. У бардачку складний ніж з зубчастим лезом і рулон скотчу. Частково він був вже використаний. Але справжній шок чекав поліцію у багажнику. Там лежала велика пластикова сумка. Всередині рожева футболка з бурими плямами, чорні легінси, які Мелоді часто носила, ремінець від Apple Watch із засохлими слідами, кілька пар рукавичок, шматок скотчу з волоссям Мелоді, чохол від її телефону і мотузка паракорд.
Ця мотузка міцна і тонка, могла би бути тим, чим їй позбавили життя. А ще чек з Walmart, датований 17 лютим. Два мачете і скотч. Купувалися перед злочином. Кена притисли доказами. Він тримався майже годину, повторюючи: «Я не бачив її з грудня». Але коли йому показали чек і фото з камер Walmart, де він з двома іншими хлопцями купує ці речі, він зламався. «Так, я був там», – сказав він. «Але я не робив цього». Він почав нову історію. Мовляв, злочин скоїв його друг Дакота Ван Петтен, а Кен був лише поруч. За його словами, він з Дакотою і Мелоді просто катався. Дакота нібито подумав, що в Мелоді є гроші, коли вона згадала про подарунок для Кена. «Мій друг витягнув зброю», – сказав Кен, змусив мене зав'язати їй руки скотчем. Я думав, це жарт. Він стверджував, що Дакота вдарив Мелоді, забрав її телефон і повіз до Лілі Лейк. А Кен нічого не міг зробити. Але слідчі не повірили. Чому він не втік? Чому не викликав поліцію? «Я боявся», – сказав він. Тоді перевірили камери ще раз. Honda Accord з'явилася в Морган Крік Парк, потім на Еджвуд Роуд, в Маріоні і нарешті біля Лілі Лейк. Останній стоп – магазин Квік Стар у Сідер Рапідз, де Кен з кимось купував сигарети вже після 3-ї години ночі. Телефон Кена підтвердив цей маршрут. Він був з Мелоді всю ніч. Розслідування набирало обертів. Дакота Ван Паттен, 18-річний друг Кена, став другою особою, яку перевірили. Поліція обшукала будинок, де він жив з братом. У підвалі, де спав Дакота, знайшли ще паракорд, такий самий, як у багажнику Кена. Біля ліжка лежали окуляри. Пізніше підтвердилось, що вони належали Мелоді. А під ліжком брата Дакоти ще одне мачете. У кімнаті брата ящик з пістолетною кобурою та набоями. ДНК і відбитки на мачете в машині Кена показали збіг з Дакотою, але не з Кеном. Це дало йому надію. Бачите, це не я. Але слідчі копнули глибше. Камери Walmart показали не двох, а трьох хлопців, які купували мачете, рукавички та скотч. Кена, Дакоту і 18-річного Логана Кімтона. Логан зізнався: «Ми планували це разом, але я відступив». Його телефон підтвердив. Він був у квартирі своєї дівчини під час злочину. А потім спливла ще одна деталь із судмедекспертизи. Мелоді або була вагітна, або втратила дитину незадовго до того. Меган приголомшиво сказала: вона не розповідала мені, може, й сама не знала. Але якщо Кен здогадувався, це могло стати мотивом позбутися проблеми, адже його дівчина Нікея теж чекала дитину.
Поліція арештувала всіх трьох. Кена і Дакоту звинуватили у злочині, а Логана у співучасті і нанесенні травм. Кен наполягав на своїй невинуватості, Дакота мовчав. Але докази від камер до багажника кричали про їхню вину. Меган стояла перед поліцейським відділком, коли їх забирали, і шепотіла: «Я знаю, що це він». Розслідування завершилось, але попереду був суд. Листопад 2024 року. Суд над Маккінлі Кеном Луїсмою почався в окрузі Лін, Айова. Зала гуділа, родина Мелоді, журналісти, місцеві жителі – всі зібралися, щоб почути правду. Прокурори демонстрували докази: камери, що зафіксували синю Хонду Акорд Кена, мачете і скотч у багажнику, одяг Мелоді, мотузку паракорд, якою її, ймовірно, позбавили життя. Вони сказали, це все не випадковість, це був план. Вони змалювали мотив. Мелоді могла бути вагітною від Кена. Факт підтверджений судмедекспертизою. Кен жив з Нікеєю, своєю вагітною дівчиною, і, можливо, не хотів двох проблем. Він заманив її у машину, казали прокурори, а потім він і Дакота забрали її життя. Фото з телефону Кена, Мелоді зі скотчем на роті і закривавленим носом, стало ударом для всіх в залі. Захист Кена боровся. Він був там, але не брав участі, казали адвокати. Дакота Ван Петтен все зробив. Вони вказали на ДНК і те, що тільки відбитки Дакота були на мачете. А Кен – жертва обставин, наполягали вони. Але присяжні чули інше. Пошуки масок і рукавичок у телефоні Кена, його маршрут до Морган Крік Парк і Лілі Лейк, чому він не кликав на допомогу. Нікея, дівчина Кена, дала свідчення. Я сказала йому: обирай, я чи Мелоді, згадувала вона. Кен вибрав її. Але коли її спитали, чи він батько її дитини, вона зам'ялася. Ми не робили тест. Захист натиснув. Якщо батьком був не Кен, то Мелоді не загрожувала б його майбутньому. Але прокурори додали, він міг думати інакше. Свідки додали штрихів. Подруга Дакоти Тая сказала, він зізнався мені о 3 ранку 18 лютого. Я позбавив життя Мелоді з Кеном. Це мало статися, але під тиском вона засумнівалася, чи справді вона чула ім'я Кена. Інший свідок Брендан чув від Логана про план позбавити життя ще в день 17-го. Я думав, він жартує, сказав він. Захист сумнівався в їхній пам'яті, але цифрові докази говорили голосніше. Суд тривав кілька днів. Останнього дня прокурори завершили. Кен і Дакота позбавили життя Мелоді, роздягли її, нанесли рани і залишили біля озера. Це був холоднокровний та спланований акт. Захист відповів, нема прямих доказів, що Кен завдав їй шкоди.
Але після 90 хвилин наради присяжні винесли вердикт. Винні у тяжкому злочині першого ступеня, викраденні і змові. Кен сидів мовчки, без емоцій. На оголошенні вироку Меган звернулася до Кена. «Вона піклувалася про тебе», – сказала вона, – «а ти порушив всі мої правила. Ти вибрав не ту маму для своїх ігор». Її голос був твердим, хоч очі блищали від сліз. «Твоя сім'я навіть не прийшла підтримати тебе. Може, проблема в тобі?» Кен опустив очі. Суддя дав йому довічне ув'язнення без права на помилування. Меган вийшла до преси. Це перший крок до справедливості. Але ми не закінчили. Дакота Ван Паттен чекав суду в березні 2025 року. Його звинуватили в тому ж, але він мовчав. Логан Кімптон, який відступив, отримав звинувачення у співучасті і травмах. Його суд перенесли на квітень 2025 року. Прокурори вважали, що всі троє спланували це разом, але Логан уникнув найгіршого. А потім був ще один поворот. Експерти підтвердили, Мелоді була на ранньому терміні вагітності. Чи знала вона, чи сказала Кену? Меган сказала, якби вона знала, то поділилася б зі мною. Але якщо Кен здогадався, це могло підштовхнути його до відчаю. Правда залишалася в тіні, але вирок був попереду. Після суду Меган повернулася до порожнього дому. «Я ставлю її улюблену чашку на стіл щодня», – казала вона. «Може, це дурість, але я так відчуваю її». Родина і друзі не зупинилися. Вони шукали способу увічнити пам'ять Мелоді. У притулку Linn County Animal Shelter з'явилася табличка на її честь «Мелоді Гоффман, подруга всіх створінь». Громада Маріона зібрала кошти на лавку біля Морган Крік Парк, місце, де її життя обірвалося. На ній написано «Для Мелоді, яка любила всіх». Меган сказала, це не про те, як вона пішла, це про те, якою вона була. Вони також створили фонд для підтримки сімей із дітьми, які мають особливі потреби, як Мелоді. Поліція переглянула свої методи. Справа показала, як цифровий слід від Life 360 до камер можуть розкрити злочин. Але для Меган це слабка втіха. «Я намагалася захистити її», – сказала вона. Додаток, правила, наша близькість – все було для неї. Але цього не вистачило. Вона досі чекає суду над Дакотою та Логаном, сподіваючись на більше відповідей. А що з Кеном? Він сидить у в'язниці. Його життя зупинилося в 20 років. Дакота і Логан ще можуть вийти на волю, але Мелоді це не поверне. Її усмішка лишилася в пам'яті тих, хто її знав, а її історія нагадування про те, як швидко довіра може обернутися трагедією. Ось і кінець історії Мелоді Гоффман. Чи принаймні те, що ми знаємо. Суд виніс вирок, але не всі відповіді. Хто був головним? Чи дізнаємось ми коли-небудь правду?
Це справа про любов, яка стала пасткою, про вразливість, яку використали, і про родину, яка боролася далі. Мелоді пам'ятають не за те, як вона пішла, а за те, якою вона була. Світлом у житті кожного, хто її знав. Дякую, що пройшли цей шлях з нами. Ставте вподобайки, підписуйтесь і пишіть в коментарях, чи отримала Мелоді справедливість, і що б ви сказали Кену, якби могли. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.